Провулок Білінського у центрі Полтави у третій черзі на перейменування. Сюди належать топоніми, які названі на честь російських та радянських митців і науковців.
Пан Білінський, наскільки я знаю, це російський літературний критик. Тому я відношусь позитивно, треба перейменовувати, треба позбавлятися всієї російської, радянської спадщини.
Варіанти нових назв, зокрема і для провулку Белінського, почали розглядати 30 травня під час засідання робочої групи з питань перейменування. Цей топонім полтавці запропонували назвати на честь полковника армії УНР Лазуренка, графіка Володимира Павлюченка, правозахисника Петра Григоренка, письменника Майка Йогансена.
Найбільш активна і цікавість населення до перейменування саме по третій черзі. Сьогодні ми отримали на ці 65 назв 5 тисяч пропозицій. Ті, що у нас без обґрунтування, ми їх автоматично знімаємо, ті, що з обґрунтуванням, ми їх розглядаємо, і тільки по 5 на кожну вулицю ми виносимо на голосування. Сьогодні 7, на слідуюче засідання, я думаю, будемо намагатися більше розглянути, можливо, щоб десь 2-3 засідання і пройти цей шлях.
Вулиця Ціолковського також належить до третьої черги перейменування. На ній живе Микола Лебеденко. Сам процес перейменування чоловік підтримує, але не цього топоніма.
Мені цікаво завжди було, чого Ціолковський зробив для розвиття космосу всемірний внесок. Я не бачу в цьому, ну як, такого жорсткого підтексту. Кірова, Ватутіна, Зигіна. Ну да, бойові генерали, це таке діло. А Ціолковський, ну, треба вже потроху відношення відбудовувати національне поняття, пам'ять, розуміння.
Якщо держава прийняла закон, значить так має бути. Ціолковський вчений був, да, якщо він підпадає під ті ознаки по перейменуванню, значить треба перейменовувати. Якщо не підпадає, значить не треба. Ну, а доцільність прийняття закону, вона ж вже не стоїть на часі, тому що його прийняли. Якщо це політика держави, я її підтримую. Чи є в ній смисл, питання відкрите.
Провулок Чайковського теж планують перейменувати.
Чайковского улица, зачем ее переименовывать? Что это даст для меня, для других жителей? Я согласна, если кто-то против выступал Украины, а если просто то, что он россиянин, значит, его нужно улицу переименовать. Это тоже неправильно.
Стосовно Чайковського, я як музикант скажу, що я б не дуже хотів би, щоб його перейменовували. Я вважаю, що він нічого поганого не зробив Україні цей нещасний Чайковський, писав там щось, там, нічого поганого не зробив, так що можна було б і не перейменовувати його, в принципі. Ну, це вже на думку багатьох. Я за те, щоб російські вулиці перейменували. Но на Чайковського я ще вагаюсь.
Після завершення розгляду пропозицій їх виноситимуть на голосування, каже Валерій Пархоменко.
2 тижні на голосування, потім результати голосування і на затвердження сесії. Закон, який вступив в дію з 28 липня, якщо до цього часу не буде перейменовано вулиці, то його має можливість Міський голова чи секретар міської ради своїм розпорядженням перейменувати вулицю. Якщо це не відбудеться, тоді голова військової адміністрації має своїм розпорядженням одноосібно також провести це перейменування.
Нагадаю, свої пропозиції до назв топонімів третьої черги люди подавали від 17 квітня до 1 травня. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.